Днями у селі Ульянівка урочисто відкрили оновлену бібліотеку. У складний воєнний час влада на чолі з головою Олегом Волянським не зупиняє розвиток Попельнастівської громади і приділяє особливу увагу культурі. Оновлення бібліотек стало символом того, що культура жива і вона є невід'ємною частиною української нації.
Війна внесла корективи. Війна внесла корективи в нашу роботу, але ми системно продовжуємо працювати над поліпшенням умов, матеріальних умов для роботи бібліотеки. Голова Попельнастівської громади активно підтримує розвиток культури, в тому числі і бібліотечної системи. Допомагає у втіленні проєктів, культурних проєктів. Завжди йде на зустріч. Зміни робимо ми самі. Ніхто, крім нас, зміни в себе не зробить в Ульянівці, в Україні. Україна – це кожен з нас, так що ми – це держава. І як ми побудуємо своє життя, такі ми і будемо. Хочеться сказати багато теплих слів. Хочеться побажати цьому простору бути наповненим завжди, щоб тут були соціальні активності, була робота з цифрової грамотності, щоб відбувалися постійні рухи молодого покоління, щоб тут була цей простір, куди люди хотіли і їм необхідно було приходити.
Світле приміщення, сучасні меблі, доступ до інтернету. Тепер тут не просто читають, а живуть ідеями, зустрічаються, спілкуються. Варто зазначити, що фонд бібліотеки поповнено сучасною українською літературою, історичними та дитячими виданнями.
Мені ця робота подобається, я живу тут, це мене надихає, я люблю дітей, вони приходять сюди, малюємо ми тут з ними, і вірші учимо, і проводимо різні заходи, робимо різні оберіги для військових. Тепер, коли зробили ремонт в бібліотеці, то тепер стало тут комфортно, дітям подобається, вони тепер усі йдуть сюди масово.
У день відкриття тут лунали привітання, вірші та пісні. Кожне слово, кожна нота була пронизані щирістю та теплом. Атмосфера була наповнена надією та гордістю за спільну справу та свою громаду.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Нелегкий для нашої країни час оновлення даних закладів надихає, мотивує, втішає та змінює свідомість людей. Наш обов'язок – заінтересувати молодь читати. Читання знижує стрес. Книги роблять людей щасливішими, поліпшують пам'ять, підвищують інтелект.
Бібліотека стала місцем зустрічей, навчання, дозвілля. Тут уже планують проводити патріотичні та волонтерські акції в підтримку Збройних сил України, а також літературні читання та зустрічі з письменниками.
Бібліотека, ну, це дуже правильно, тому що бібліотеку відвідують наші малишнята, тобто діти маленькі наші ще читачі, вони ще зовсім не читають, але вже малюнки переглядають деякі, тут же так само є. Потім наші учні, пенсіонери, люди, які працюють і знаходяться в населеному пункті. Я читаю книги з захватом, з азартом. Ну, я не можу не читати. Коли читаю, я віддихаю душою і тілом. Ну, ви знаєте, як людина може в'язати, а в мене просто читання.
Ми займаємося в бібліотеці, вирізаємо, ліпимо і читаємо книги.
Тепер Ульянівська бібліотека – це місце для кожного. Тут діти відкривають для себе цікаві та пізнавальні книжки, а старші мешканці знаходять тепло, затишок і живе спілкування. Бібліотека ожила, а разом з нею ожила й громада.